Марина, тридцять два роки, мешкала у невеличкому містечку на березі Дніпра, де ранковий туман поволі стелився між вузькими вуличками, а сусіди віталися по імені, хоч бачилися вперше. Вона жила у старовинному будинку з кам'яним фасадом та кованими балконами на другому поверсі, звідки відкривався вид на маленьку площу, де діти ганяли м'яч із пластикових пляшок. Працювала у невеликій аптеці гомеопатичному магазині, що був прямо навпроти. Для такого маленького містечка це було справжнім скарбом. Разом із нею жив Олег, її партнер уже вісім років, шість із яких офіційно в цивільному шлюбі. Дітей у них не було, але в їхньому помешканні завжди було багато рослин, книг і спільних звичок, вибір картин для коридору, суперечки про те, чи варто купувати кавоварку з капсулами, і навіть смішні переписки, коли Олег надсилав фото двох марок йогурту з підписом, який обираємо сьогодні. Вони здавалися звичайною парою. Він завжди носив сірий вовняний светр, а Марина – довгі повітряні сукні, шкіряні чоботи, які вона підбирала між старими журналами і вінтажними крамницями. Але між ними була якась особлива близькість, уміли мовчати разом так, що це не створювало напругу. Одного похмурого листопадового вечора, повернувшись із роботи, Марина застала Олега посеред вітальні з маленьким цуценям на руках. Її чоботи були промоклі до нитки, а вона дивилася на нього здивовано, звідки він. Спитала вона. Біля смітника знайшов, відповів Олег, тремтів, не могла залишити, це був крихітний песик з рудим хутром і довгими вухами, що надавали йому одночасно сумний і милий вигляд. Він дивився на Марину, ніби чекав вироку. Вона мовчки схрестила руки, а він посміхнувся. Зазвичай ми все обговорюємо, але цього разу він сам себе приручив, вона зітхнула. Пес наблизився, обнюхав її кісточки на щиколотках і сів, ніби чекав наступної команди. Щось у Марині розтануло. Вони назвали його Бурко, за кілька днів Бурко вже бігав по дому, ніби жив там усе життя. Він швидко вчився, розумів їхні звички, якщо Марина йшла на кухню, він слідував за нею, якщо Олег голився, пес чекав на нього на килимку у ванній. Він став частиною їхнього дому, наче завжди був із ними, але найбільше дивувало те, як Бурко почав з'являтися у найінтимніші моменти. Ніч, коли після особливо напруженого вечора Марина лежала в ліжку, обгорнута тонкою простирадлом, з розпатленим волоссям, а Олег був у душі, пес несподівано стрибнув на край ліжка і просто дивився на неї. В очах його не було нічого тваринного, швидше щось людиноподібне, ледь помітно тривожне.
Коли він легенько торкнувся її плеча, Марина видала тихий звук, не від страху, а від несподіванки. Олег вибіг із ванної, сміючись так, що, здавалося, не зможе зупинитися. Що сталося? Спитала вона. Твій син мене розбудив зарано, жартував він, вони обоє сміялися, але тієї ночі Марина зачинила двері спальні. Пес став постійною присутністю, не лише фізичною, а й емоційною. Він дивився на неї очима, які не були собачими, і вона почала відчувати щось незвичне. Не страх і не бажання, а дивний зв'язок, наче він розумів більше, ніж слід. Олег помітив це і почав жартувати, обережно, Бурко ревнує, або він тепер ще один у нашому ліжку. Але без подушки. Вони сміялися, але під жартами ховалося щось глибше, що ще ніхто не наважувався озвучити. Одного ранку, готуючи каву в білій нічній сорочці і товстих шкарпетках, Марина відчула, як Бурко сів поруч і дивиться на неї не як пес, а як хтось, хто чекає на знак. Вона не рухалася, просто дивилася. Він торкнувся носом краю її сорочки, нічого агресивного, нічого зайвого, але й не зовсім невинного. Того вечора, коли вони дивилися фільм, Олег м'яко торкався її руки і пошепки сказав: «Ти змінилася, Марина. Чи є щось між тобою і Бурком?» Спитала вона пошепки. «Так», відповів він, «я не засуджую, просто говорю. Якщо щось станеться, це дивно, але не неможливо. Ми з тобою ніколи не були звичайними». Вона не відповідала, не було потреби, вони вже були троє у просторі, який не піддався логіці, трикутник, що з'явився невідомо як і не міг зникнути. Зима в містечку на Дніпрі була непередбачуваною, вулиці заливала сірість, а на деревах висіли крижинки, мов маленькі кришталеві прикраси. Світло ліхтарів відбивалося у вологому асфальті, і холодний вітер пронизував навіть найтовстіші куртки. Але у квартирі Марини і Олега панувала зовсім інша атмосфера, тепла, інтимна і наповнена невидимою напругою, вона помічала все більше дрібниць. Бурко перестав спати у ногах ліжка і тепер лягав ближче, майже торкаючись її. Коли Марина залишалася сама в залі з книжкою, пес прилягав поруч так близько, що вона відчувала його дихання на своїх щиколотках. Одного вечора, коли вона складала білизну у спальній кімнаті, одягнена в довгу трикотажну сукню кольору вина, з густими чорними колготками і легким хусткою на голові, Бурко несподівано доторкнувся носом до задньої частини її коліна. Ледь відчутно, майже як тінь. Марина обернулася, пес лежав тихо, але в його очах горів якийсь невимовний блиск, мов він хотів щось спитати, на що вона не відмовила. Того вечора Олег прийшов додому мокрий від дощу, з розпатленим волоссям і довго цілував Марину, ніби забув, як це робити. Він обійняв її ззаду, поки вона готувала трав'яний чай, і прошепотів: «Ти змінилася. Тепер ти якась ніжніша».
Відкритіша, відкритіша до чого? Спитала вона, майже не відриваючи рук від чайника, до себе, відповів він просто, їхня розмова не мала продовження, але слова повисли у повітрі. Як аромат стиглих яблук у холодному осінньому саду, наступного ранку Марина прокинулася раніше за Олега. Вона одягла його стару сіру футболку з малюнком корабля, зручні трусики і без поспіху пішла у вітальню. За вікном зашумів дощ, а вона запалила торшер і сіла на диван, схрестивши ноги. Бурко одразу підбіг і забрався поруч, ніби це було його місце. Він дивився на неї так, ніби чекав, що вона зробить наступний крок. Марина повільно опустила ногу на підлогу, і пес ніжно доторкнувся язиком до її ступні. Це не було проявом розпусти, більше схоже на таємний привіт, невидимий знак довіри. В цей момент Олег зайшов у кімнату і лише мовчки глянув на них. Він не сказав ні слова, але після цього підійшов, сів поруч і взяв Марину за руку. Вона міцно стиснула його долоню, а він нахилився і поцілував її шию. «Якщо колись захочеш, щоб я тебе просто спостерігав, скажи», прошепотів він. Не треба нічого приховувати, того вечора не було пристрасті, лише тепло тіл і повільне дихання. Бурко лежав неподалік, уважно спостерігаючи. Одного дня, коли вони разом готували вечерю, Марина в легких льняних штанях і білій сорочці з гудзиками до самого горла, а Олег без шкарпеток у джинсах, він запропонував гру. «Повір мені», – сказав він, зав'язуючи її очі вовняним шарфом. «Я не говоритиму, ти тільки відчуватимеш». Він посадив її на диван, накрив пледом, ніжно тримав за руку. Звучала тиха музика, і раптом вона відчула на собі дотики, які не належали Олегу. М'який подих біля вуха, потім тепле облизування гомілки, це був Бурко. Марина здригнулася, але не відсторонилася. Її охопила цікавість, а не страх. Олег шепотів: «Ти в порядку?» «Так», – відповіла вона, не відкриваючи очей, коли зняли пов'язку. Вона дивилася на нього з ніжністю і водночас з невідомим бажанням. Вони не зробили нічого забороненого, але всередині все кипіло. «Ми дивні», – сказала вона тихо, не просто дивні, поцілував її, ми особливі. А вулиці за вікном невпинно заливала осіння злива, а місто ховалося під товстим шаром туману. Але в їхньому домі починався новий світ, світ, де межі між людьми і тваринами стиралися, а таємниці набували форми. Із заходом сонця до квартири прийшла коробка, загорнута у перероблений папір. Олег, посміхаючись, простягнув її Марині. «Відкривай». Всередині була шовкова кімоно кольору слонової кістки, з вишивкою золотом, що спадала легкими крилами по рукавах. «Для того, щоб ти побачила себе моїми очима», – прошепотів він.
Для нашої ночі Марина повільно приймала душ, вода була теплою, а мило пахло липовим цвітом. Вона наділа кімоно прямо на оголене тіло, без бюстгальтера, без нижньої білизни, лише ніжна тканина, що лягала на шкіру, наче легкий подих вітру, коли вона вийшла з ванної. В кімнаті панувала напівтемрява, розставлені свічки мерехтіли, лунала інструментальна музика. Олег був босий, одягнений у світлі льняні штани і сорочку. Бурко підвівся, побачивши її, і натягнув голову на бік, напружився, ніби розумів, що ця ніч буде особливою. Олег простягнув їй руку, сьогодні без сценарію, сказав він тихо. Тільки ти і те, що відчуваєш. Вони сіли на підлогу, Марина, складена по-турецьки, дивилася в його очі, що світилися спокоєм і впевненістю. Він торкнувся обличчя, плечей, опустив руки на її коліна, що тремтіли. Шовека не ховав нічого, її тіло було відкритим для його погляду. Бурко підповз ближче, і Марина дивилася то на нього, то на Олега. Раптом він зняв кімоно і пов'язав їй білу бавовняну пов'язку на очі, щоб не думати, пояснив, а знову відчути покору, не було страху, лише довіра і цікавість. Вона не бачила, але відчувала все: пальці, що ніжно ковзали по шиї, шепіт, тепло тіла Бурка, що було поруч, і повільне, майже ритуальне облизування гомілки, коли він зняв пов'язку. Марина вже не боялася. Пес повернувся на своє місце, біля дивану, ніби нічого не сталося. Але в повітрі висіла невидима напруга, яка заряджала кожен дотик. Олег ласкаво погладив їй стегно, підвів шовека кімоно вище, не для зваби, а щоб прочитати історію, яку розповідали її ноги. Він поцілував живіт, потім поклав лоб на ключицю. Ми інші, сказав він, але це справжнє. І тоді, ніби розірвалася давня стіна, Марина заплакала, не від смутку, а від полегшення і прийняття. Бурко повільно підійшов, поклав голову їй на стегно. Вони залишилися так удвох, людина, пес і чоловік, що став водночас другом і провідником у новому світі. Наступної ночі вони не спали, не говорили. Лежали у кімнаті під ковдрою, троє разом, зігріті тишею і невидимими зв'язками, які вже не можна було розірвати, а вранці Марина прокинулася раніше за всіх. Вийшла на кухню, де було холодно і туманно, приготувала каву. Бурко прийшов, довго дивився, а потім раптом загавкав, ніби сигнал. Вона кинулася до сходів на горище, піднявшись, побачила порожню кімнату, ні Олега, ні його черевиків з довгими шнурками, ні пальта, лише старовинна фотокамера на столі. Поруч лежала записка, написана його рукою: іноді, щоб зрозуміти, хто ти, треба спочатку загубитися. Не шукай мене. Це теж частина подорожі. Пильнуй за Бурком, він проведе тебе. Марина знепритомніла і впала на підлогу. Не плакала.
Просто міцно обійняла Бурка, єдине, що розуміло її хаос, її світ змінився назавжди. І тепер їй належало пройти новий етап, без Олега, але не наодинці, що приховує Бурко. Куди зник Олег? І чи є взагалі межа між світом людей і тварин? Це ще належить дізнатися. Минали дні, а Марина щоразу відчувала дедалі глибший зв'язок із Бурком. Він був не просто собакою, це відчуття вкорінювалося в кожному їхньому спільному русі, у кожному погляді. Вона помітила, що тепер, коли вона гуляла з ним вулицями маленького містечка Вишгород, люди частіше зупинялися, щоб поглянути на них обох. Дивні погляди, напівусмішки, ніби вони бачили щось, чого не помічали інші. Марина продовжувала носити речі, які колись приносили їй Олег та які тепер здавалися їй символами нової себе. Вона любила блукати в повітряному платті з ніжного трикотажу, що облягало тіло, але залишало простір для руху, поєднуючи його з високими шкіряними чоботами на низькому каблуці, які так любив Олег. Волосся вона часто зібрала в недбалу косу, що спадала на плече, а на вухах мерехтіли сережки, старовинні, з коштовним камінцем, що колись подарувала бабуся. Одного вечора, коли місто занурилося в легкий туман, Марина залишилася сама вдома. Вона сиділа на підлозі вітальні, одягнена в ніжно-рожевий халат, що ледь прикривав її стегна, і пила чай із ромашки. Бурко лежав поруч, підклавши голову їй на коліна. У цей момент вона відчула, як його погляд змінюється, він став не просто пильним, а майже загадковим, ніби читаючи її думки. Раптом тиша була порушена дзвінком у двері. Марина підвелася, намагаючись не звертати уваги на прискорене серцебиття. Відчинивши, вона побачила перед собою чоловіка в темному пальті із глибоким поглядом, який ніби бачив її наскрізь. «Ви Марина?» Запитав він голосом, що звучав і суворо, і водночас ніжно. «Так, а ви хто?» Відповіла вона, трохи нервуючись, «Мене звати Дмитро. Я знаю Олега». Вона змерзла, і Бурко тихо заурчав. Дмитро увійшов, не чекаючи на запрошення, і поглянув на собаку. «Він особливий», – сказав він, і це лише початок. Марина відчула, що її світ знову починає змінюватися. І це відчуття було одночасно страшним і захоплюючим. Хто цей Дмитро і які таємниці приховує? Чи готова вона пірнути у нову пригоду, де межі реального і містичного стираються, але найголовніше, що насправді приховує Бурко? І чи зможе Марина розгадати загадку, яку залишив Олег, перш ніж втратить себе остаточно? Відповіді чекають попереду, але вже зараз зрозуміло одне – це не просто історія про людину і собаку. Це історія про межі, які нам страшно переступати, але які ми мусимо подолати, щоб знайти справжнє я. І поки в тумані міста Вишгороду витає питання, що ж далі, Марина готується до наступного кроку, і ця подорож лише починається.
Вечір опустився на Вишгород, огортаючи вулиці м'яким темним серпанком, а вікна старих будинків мерехтіли теплим світлом. Марина стояла на порозі своєї квартири, одягнена в легку шовкову сорочку кольору глибокого бордо, що плавно спадала по тілу, відкриваючи тонкі плечі, і вузькі чорні штани, які підкреслювали довгі ноги. На ногах були високі замшеві чоботи з невисоким каблуком, її улюблений стиль, що поєднував у собі комфорт і витонченість. Волосся вона зібрала у недбалу зачіску, кілька пасем ніжно обрамляли обличчя, а на шиї гралося тонке срібне кольє з маленькою підвіскою у вигляді листка калини. Бурко лежав поруч, уважно стежачи за кожним рухом господині. Його величезні карі очі світилися теплим світлом, але в них ховалася якась невидима глибина, що часом змушувала Марину збиватися з думок, е вона відчувала, що останні події змінили її назавжди, тепер у її житті було місце не лише для звичного, а й для таємничого, що ховалося у тіні буденного. Дмитро, той загадковий чоловік, який з'явився раптово, збудив у ній стародавній страх і, водночас, цікавість. Він говорив про Олега так, ніби знав щось більше, ніж вона сама. Раптом у кімнаті пролунав тихий стукіт у вікно. Марина підвелася, і її погляд упав на темний силует, що стояв за склом. Вона відчувала, як серце починає битися швидше. «Хто там?» Прошепотіла вона, ступаючи ближче. Силует повільно відступив, а за ним з'явився Бурко, який тихенько завив. Марина відчувала, що це не випадковість, вона сіла на диван, вбираючи в себе напругу моменту, і погладила пса по голові. Світло свічок мерехтіло, кидаючи довгі тіні на стіни, а музика з легким етнічним мотивом заповнювала простір. Раптом Бурко знову підвівся і дивився прямо на двері, ніби чекаючи на когось. Вона знала, ця ніч принесе нові відкриття, і коли вона відчула, що у двері тихо хтось постукав, вона вже не боялася. Адже тепер у неї був союзник, який розумів те, що не зрозуміло іншим, що приховує таємничий силует. І яку роль у цьому відіграє Бурко. Невідомість розширювалася, і Марина була готова зануритися у неї з головою, бо знала, ця історія тільки починається. Зранку Марина прокинулася від легкого проміння, що пробивалося крізь штори, і від тихого муркотіння Бурка, який вмостився біля її ніг. Вона була в легкій білій сорочці з тонкого льону, що злегка огортала її струнку фігуру, а ноги були вкриті м'якими вовняними шкарпетками кольору сірого хмарного неба. Волосся спадало хвилею на плечі, а очі світилися новою рішучістю, проте думки не давали спокою. Хто був той чоловік у темному пальті? Чому він так багато знав про Олега і Бурка?
І найголовніше, куди подівся сам Олег? Марина сіла за старий дерев'яний стіл, на якому лежала листівка з написом «Потрібно загубитися, щоб знайти себе». Ці слова наче відлунювали у її душі, і вона розуміла, це був виклик. Вона одягла легку куртку кольору хакі, взула зручні черевики і взяла з собою Бурка. Вийшовши на вулицю, вона відчула холодний подих ранкового повітря і запах мокрого листя. Вулиці Вишгорода були ще порожні, а туман повільно розсіювався, відкриваючи перед нею нові горизонти. Пес ішов поруч, час від часу піднімаючи голову, ніби ловив невидимі сигнали. Марина відчула, що тепер вони – команда, яка готова йти в невідомість. На околиці міста вона зупинилася біля старої бібліотеки, де колись Олег проводив багато часу. Вона відчувала, що відповіді можуть бути тут, серед книг і забутих історій. Раптом Бурко завмер і почав тихо гарчати. Марина повернулася і побачила у дверях бібліотеки знайоме обличчя Дмитра, який тримав у руках старовинний том із написом «Таємниці душі». «Я чекав на вас», – сказав він. Настав час дізнатися правду, її серце калатало, а в голові вирували тисячі питань. Але вона знала, відповідь буде непростою, що приховано між рядками старої книги. Чому Олег зник саме зараз? І чи справді Бурко – ключ до розгадки? Відповіді лежали на межі світла і тіні, і Марина була готова зробити крок у невідоме, де кожен дотик, кожен погляд і кожен подих могли змінити все.